Вправа 720. Дітям рекомендується перебувати за комп'ютером не більше, ніж 1 годину на день. Олесь вранці до початку уроків пограв у комп'ютерну гру протягом 15 хвилин, одразу після школи ще 25 хвилин, а ввечері ще 40 хвилин. Наскільки більше Олесь перебував за комп'ютером, ніж рекомендується? Ну що ж, давайте спочатку порахуємо, скільки ж часу провів Олесь за комп'ютером. Що для того треба зробити? Треба в першій дії, записуємо тоді перша дія. Отже, вранку він пограв 15 хвилин, то ми пишемо 15 плюс, далі після школи ще 25 хвилин, плюс, а ввечері ще 40 хвилин. І це дорівнює. Ну, 15 плюс 25 це буде 40. 40 плюс 40 це буде дорівнювати 80. Записуємо в дужках чого? Хвилин. Це у нас скільки часу Олесь провів за комп'ютером. Ну що ж, тобто Олесь за комп'ютером провів 80 хвилин. Але норма, що не рекомендують проводити більше, ніж 1 годину на день. Ну, то тоді нам треба дізнатися, скільки буде 80 хвилин мінус, власне, 1 година. Ну, або інший спосіб, можна 80 хвилин виділити 1 годину і написати, скільки це хвилин. І так, і так можна робити. Ну що ж, давайте, ну, наприклад, в другій дії запишемо, що 80 хвилин можна записати як 60 хвилин плюс 20 хвилин. І це буде дорівнювати тоді 60 хвилин – це 1 година. Ну і ще залишається у нас 20 хвилин. Є. Ну і тепер переходимо тоді до третьої дії. Знайдемо різницю між тим, що провів Олесь, і тим, що рекомендовано. Пишемо тоді третє, тобто 1 годину 20 хвилин мінус 1 годину. Ну, я думаю, що зрозуміло, що там різниця буде в 20 хвилин, бо 1 година мінус 1 година – це буде 0. Тобто ми пишемо, що це дорівнює 20 хвилин. Ну і записуємо пояснення. Наскільки більше Олесь перебував за комп'ютером, ніж рекомендується. Так, ну що ж, ми дізналися, що на 20 хвилин. А зараз записуємо тоді відповідь. Пишемо відповідь. Записуємо на 20 хвилин. Ну що ж, ось таке завдання на операції з часом. На цьому вправу завершено.